Роль жінки в сім'ї. Що має робити жінка в сім'ї, коли вона заробляє більше, ніж чоловік? Чоловік, він є головою сім'ї. Тут закладена духовна складова. Яка роль чоловіка та жінки у шлюбі? Чоловіки і жінки, вони мають одинаковий рівень, одинаковий стан перед Ісусом Христом. У цьому контексті вони знаходяться на одинаковому щаблі. Але Біблія нам розказує, що для чоловіків і для жінок відведені окремі і різні ролі щодо життя у шлюбі. Я би хотів, щоб ми зараз з вами зачитали перше послання до Коринтян, одинадцятий розділ, і там в третьому вірші є наступні слова. «Та хочу я, щоб ви знали, що Христос – голова кожному чоловікові, а чоловік – голова жінці, Бог же – голова Христа». Якщо ми прочитаємо цей вірш, ми бачимо так, що чоловік, він є головою сім'ї. На нього Бог покладає обов'язки керівництва у сім'ї. Тому керівництво це, воно не повинно бути диктаторським, воно не повинно бути таким, коли жінка повинна підкорятися як рабиня своєму чоловіку. Це керівництво, воно повинно здійснюватися з любов'ю, з лагідністю, з милосердям, з терпінням. Це керівництво повинно відбуватися так, як Ісус Христос, який керує своєю церквою. Давайте ми зачитаємо послання до Ефесян, п'ятий розділ, двадцять п'ятий вірш. «Чоловіки, любіть жінок своїх, як Христос полюбив свою церкву та віддав себе за неї в жертву». Ми бачимо з цього вірша, що ми, як чоловіки, ми повинні любити своїх жінок так само, як Ісус Христос любить свою церкву. І Він віддає себе в жертву за неї. І так само ми, чоловіки, інколи ми повинні жертвувати своїми бажаннями, повинні жертвувати якимись своїми, можливо, переконаннями для того, щоб допомогти жінці, для того, щоб підтримати її. Але перед цим віршем є вірш двадцять четвертий, в якому написано: «Але як церква кориться Христу, так і жінка мусить коритися чоловікові у всьому». І тому я вірю, що якщо чоловік любить свою дружину, так як Ісус Христос любить свою церкву, тоді і жінка, вона з радістю буде коритися такому чоловікові. Жінки, вони повинні у всьому допомагати своїм чоловікам. Вони повинні бути активними учасниками життя свого чоловіка. Вони повинні цікавитися, чим займається їхній чоловік. І вони повинні бути мудрими порадницями і помічницями. На початку Біблії, в Бутті, коли ми читаємо, Бог сказав, що треба Адаму помічницю. Деякі богослови кажуть, в оригіналі це слово «помічниця», воно означає, що як та, яка проти тебе, коли твоє духовне життя не відповідає тому, яке Бог очікує від тебе. Тоді жінка, вона має бути проти тебе для того, щоб ти міг повернутися на дорогу Божу. Я виділяю як для чоловіка такі три основні Ролі, які чоловік повинен виконувати у житті сім'ї. Перша – це духовна сфера. Чоловік, він повинен створити таку духовну атмосферу у своїй родині, у своїй сім'ї, де діти, де дружина, вони будуть відчувати оцю атмосферу надії, атмосферу довіри до Бога, атмосферу любові. Коли чоловік буде ініціатором молитовних вечорів, коли чоловік буде ініціатором дослідження Божого Слова насамперед в сім'ї. Друге – це соціальна сфера, де чоловік повинен захищати свою сім'ю. Сім'я повинна відчувати оцей захист, який чоловік приносить в сім'ю. І третє – це матеріальна частина, тобто економічна сфера, так, де чоловік повинен забезпечувати свою сім'ю засобами для проживання. Якщо чоловік це не виконує, то для нього можуть бути дуже негативні наслідки. І у посланні до Тимофія я би ці слова навіть назвав такими, як застережливими словами. Це перше послання до Тимофія, п'ятий розділ, восьмий вірш. Якщо ж хтось не піклується про ближніх, а особливо про власну родину, той зрікається віри, той поводиться гірше за невіруючого. Але зараз ми живемо в такий час, коли дружина може заробляти більше, ніж чоловік. Тому що є різні види працевлаштування, є різні засоби і способи заробити фінанси. Але мудра жінка, якщо вона мудра, вона благочестива, не має в цьому нічого поганого, коли вона заробляє більше, ніж чоловік. Важливо, як вона це приносить у свою сім'ю. Якщо вона докоряє цим чоловікові, якщо вона це ставить чоловікові як в якусь провину, тоді ця жінка поступає дуже неправильно. Коли ми читаємо книгу приповістей, то ми там можемо побачити, що у тридцять першому розділі, це книга приповістей чи книга приказок, там дуже чітко написано роль жінки в сім'ї. Що має робити жінка в сім'ї? Основне завдання жінки в сім'ї у шлюбі, затишок, який вона повинна створити в сім'ї, вона повинна дбати про дім. Вона повинна бути такою жінкою, яка збудовує, а не руйнує свій дім. Ви знаєте, інколи є такі випадки, коли жінка не працює десь на роботі, вона знаходиться в домі. І тоді є категорія нерозумних чоловіків, які докоряють жінкам, що вона нічого не робить, а вона тільки сидить вдома. У мене просто порада для таких чоловіків. Поміняйтеся з жінкою на два-три місяці, і ви з радістю підете назад працювати там, де ви працювали, а своїй жінці будете дякувати за все, що вона робить, тому що це дуже важка праця. Інколи жінці треба пізно лягнути, рано встати, для того, щоб підтримувати оцей сімейний затишок. Ви знаєте, наше суспільство, воно от зараз знаходиться в такому стані, коли бути жінкою за біблійним зразком не є престижно. Коли бути жінкою, яка дбає тільки про свій дім, не є престижно. Зараз дуже модно по-сучасному бути жінкою, яка є дуже зайнятою, яка є енергійною, яка є такою бізнес-вумен. Але Біблія не показує, що це є роль жінки. І зазвичай такі жінки, вони рано чи пізно, вони приходять до тієї границі, коли вони сповнені якихось стресів, коли вони втомлені від цього всього. І воно не приносить абсолютно ніякої ні радості, ні щастя, ні в життя цієї жінки, ні в життя цієї сім'ї. Ми повинні завжди бути в молитві і в проханні, щоб Бог допоміг нам, щоб Він допоміг нам розпізнати і відчути оцю роль чоловіка і жінки, яку Він заклав ще від створення світу. Конфлікти в сім'ї щодо того, що має робити чоловік чи жінка, вони будуть. Але нехай мудрість Божа буде завжди з нами в тому, щоб ми могли в молитві, як чоловік і жінка, як одне ціле, про це каже Біблія, щоб ми в молитві могли прийти, пізнаючи Божу мудрість, пізнаючи Його ласку і любов, і зводити до мінімуму всі оці конфліктні ситуації. Тому що зазвичай, якщо в сім'ї виникає дуже часто якісь конфлікти чи сварки, тут закладена духовна складова. Перегляньте своє духовне життя. Зверніться до Бога. Для тих, хто е, планує одружитися, чи для тих, хто хоче вступити у шлюб. У чоловіка і в жінки у вас повинна бути одна ціль. Якщо у вас немає однієї цілі, якщо ви йдете різними цілями, ви хочете бути незалежними, рано чи пізно настане той момент, коли ви станете зовсім чужими людьми, і ви не зможете бути одним цілим. Нехай Господь благословить вас.